Привіт всім. Вийшов я на свою діляночку сьогодні, бачу бур'яна капець. Думаю, буду забризувати стомпом, дуже сиро. Але потім ось вітерець, сонечко проскакувало. Через годинку вийшов, вже трошечки протряхло. І вирішив цепляти борону ось цю і боронувати вже в третій раз. Дивіться, результатом, в принципі, я задоволений. Ось зараз так покажу на одному прикладі. Дивіться, ось що в мене на ділянці зараз після цих морозів і дощів. Ось бачите, скільки бур'янцю з'явилося. Вони ще в стадії двох несправжніх листочків і коренець ниточка. А ось дивіться, що після цього, як я проїхався штригельною бороною. Бачите? Набагато чистіше. Ну як набагато чистіше? Зовсім чисто. Немає бур'яну, немає. Ось <clears throat> де-не-де появляється ось такий бур'янець, то ці кущі важко висмикувати, коли вже в такій стадії. А коли молодше, то вони всі залишаються на штригельній бороні. Але ж все одно трошки пошкодило, будемо вже боротися з системними. Ну, ось так, бачите. Так що тягаю штригельну борону вже в третій раз. Готуюсь до чого я готуюсь? До того, що буду забризгувати стомпом свою основну ділянку. Ось цю діляночку я вже забризгав стомпом. Поки що бачу, що бур'янець є. Є бур'янець, але буду дивитись через тиждень, що з цим бур'янцем буде. Бо поки що це ще результату по цьому не бачу. Ось так от. То я далі погнав кататися. Часничок, як ви бачите, ну, в принципі, трошечки, трошечки стрес був у нього від приморозків. Ось так. А так, в принципі, азотні добрива його трошечки підживлюють, витягують з цього стресу. Ну, працювати треба далі. Результат буде вже літом, так як кажуть. Ось так от. Все, я погнав далі працювати. А ви дивіться, запитуйте. Далі більше. Слава Україні!